Візантій, Константинополь, Царгород, Стамбул або Істанбул впродовж століть його велич і значення не піддавали сумніву навіть вороги. Тому завжди намагалися підкорити чи завоювати місто, яке незабаром знову розглядатимуть як поле великого протистояння, але суто спортивного. десятого червня на Олімпійському стадіоні імені Кемаля Ататюрка фінал Ліги чемпіонів УЄФА. Головні суперники визначились цього тижня.
Інтер між минулим і майбутнім. тринадцять років тому міланський клуб востаннє грав у фіналі Ліги чемпіонів і здобув перемогу, яка була орієнтиром для чорно-синіх впродовж цього сезону. У дві тисячі десятому команда відомого португальця Жозе Моуріньо здолала мюнхенську Баварію, два голи Дієго Міліто оформили тріумф Інтера. Інші учасники того матчу Марко Матерацці та Веслі Снейдер несамовито вболівали за Інтер під час вирішального півфінального поєдинку проти Мілана цього тижня. Клуб підтримали не лише на трибунах стадіону Сан-Сіро. Перемогу Інтера над Міланом та вихід до фіналу Ліги чемпіонів відзначив своїм голосом й Андреа Бочеллі. Всесвітня зірка оперної сцени заспівав популярний фанатський твір на честь подвійного успіху Інтера в іграх із найпринциповішим суперником. Точність Джеко і Мхітаряна у першому півфінальному матчі та Лаутаро Мартінеса у поєдинку відповіді. Інтер випередив інших міланців за головними показниками футбольного успіху – ударами по воротах суперника і голами. три нуль у підсумку – це дало право головному тренеру Інтера насолоджуватись результатом.
Ma è una grandissima.
Це, вочевидь, чудові емоції, мрія, яку ми мали, яку виношували ще з моменту жеребкування групового турніру Ліги чемпіонів. Ми мали вірити у себе, і ми потрапили до фіналу заслужено. Нам ніхто нічого не дарував.
Інші міланці червоно-чорні засмучені, але так само вважають успіх суперника справедливим. У сезоні, що завершується, Інтер переграв Мілан не лише у Лізі чемпіонів, а й в Суперкубку Італії та чемпіонаті серії А. До того ж, не пропустивши від опонента жодного м'яча у дві тисячі двадцять третьому. Переможець міланського дербі мав можливість під час іншого півфінального матчу Ліги чемпіонів придивитися до наступного суперника. Обирати було дуже складно, бо Манчестер Сіті та мадридський Реал не дарма є суперклубами. Після нічиєї один один в Іспанії мадридці все одно вірили у свої сили та надихалися ось таким виконанням клубного гімну.
Але ця музична краса – єдиний позитивний момент другої частини півфінального протистояння з чемпіоном Англії. Мадридці отримали у Манчестері чотири м'ячі. Такий щедрий подарунок відбувся без голів від головного бомбардира Сіті Ерлінга Голланда. Чинний володар трофею Ліги чемпіонів поступився місцем у фіналі дуже натхненному і дуже цілеспрямованому супернику, а його тренер-лідер має величезний досвід важливих матчів.
I would say final against Italian team.
Запевняю вас, що розмови про фінал проти італійського клубу, де Інтер ніби не фаворит, а Сіті фаворит, це найгірше, що зараз може статися. Але у нас є час на підготовку, і тепер ми просто зосереджуємось на матчі з Челсі, тому що ми повинні якомога швидше завоювати титул у прем'єр-лізі, а потім підготуватися до гри з Манчестер Юнайтед у фіналі Кубка Англії. І тоді вже наступною метою для нас буде протистояння з Інтером.
А для Реала нуль чотири у Манчестері – це повторення англійського жаху, найбільших гостьових поразок у Лізі чемпіонів. Раніше мадридці так здавалося Ліверпулю. Сіті виступатиме у фіналі вдруге. Перша спроба виграти лігу найсильніших була невдалою. Ерлінг Голланд готуватиметься до свого дебютного матчу на такому рівні, щоб знову забивати. Для пошуку ефективної протидії у Інтера близько трьох тижнів.